У вівторок, тридцятого травня, в усіх областях України очікується хмарність із проясненнями. На заході, півдні та сході прогнозуються короткочасні дощі з грозами. У центрі та на півночі країни сонячно. Температура повітря у нічний час від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти, засвітла до двадцяти п'яти тепла. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцяти п'яти. Після опівночі температура сягатиме десяти градусів із плюсом. У Кременчуці впродовж дня похмарить. Ввечері небо проясниться. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти трьох вдень, уночі ж становитиме п'ятнадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях передбачається похмура погода, яка проясниться ближче до кінця дня. Без опадів мінімальна нічна температура повітря плюс шістнадцять, максимальна денна плюс двадцять два. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тридцяте травня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували дві тисячі п'ятого року – плюс тридцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – чотири градуси тепла. Щодня у будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.